Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Українські військові взяли у полон двох громадян Китаю, які воювали у складі російської армії. Це сталося на Донеччині. Є документи цих полонених, банківські картки, особисті дані. Таке повідомлення опублікував Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі. Каже, що таких громадян Китаю в підрозділах окупанта значно більше, ніж двоє. Зараз з'ясовують усі факти, працюють розвідка С Б У, відповідні підрозділи Збройних сил. Президент доручив міністру закордонних справ України негайно зв'язатися з Пекіном і з'ясувати, як Китай збирається на це реагувати. Полонені громадяни Китаю перебувають у Службі безпеки України. М З С України викликало тимчасового повіреного у справах Китаю через участь громадян Китаю у бойових діях на боці Росії в Україні. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга заявив, що це ставить під сумнів позицію Китаю щодо миру та підриває довіру до Пекіна як члена Ради безпеки О О Н. Президент Володимир Зеленський підтвердив присутність Збройних сил України у Білгородській області Росії. Про це він повідомив у своєму вечірньому зверненні.
Окремо доповідав сьогодні головком Олександр Сирський. Фронт, наша присутність на Курщині та наша присутність в Білгородській області. Продовжуємо вести активні дії в прикордонних районах на території ворога. І це абсолютно справедливо. Війна повинна повертатись туди, звідки вона прийшла. Головна мета, як і раніше, максимально захистити нашу землю, захистити наші громади на Сумщині, на Харківщині від російських окупантів. Головком доповідав про активність наших підрозділів саме по лінії кордону і також так званій сірій зоні та безпосередньо на території ворога. Важливо, що завдяки хоробрості та завдяки стійкості наших воїнів на Курщині, завдяки всій Курській операції вдалося зменшити тиск на інших напрямках фронту, зокрема на Донеччині.
Водночас, за даними аналітиків Deep State, українські військові відтіснили російські сили в районі селища Шевченко на південь від Покровська Донецької області. Водночас ворог просунувся у кількох інших точках на Донеччині, а також у Курській області Росії. У Міноборони вже готовий законопроєкт про демобілізацію, однак у Генштабі його не підтримують через ризики одночасного звільнення зі служби значної кількості військових. Про це пише «Українська правда», медійники якого надіслали запит до Міністерства оборони. За словами кількох співрозмовників видання у парламенті, йдеться про демобілізацію ста восьми тисяч військових, серед яких чотирнадцять тисяч офіцерів. Як пояснили в Головному управлінні комунікацій Зе Ес У, законопроєкт про чіткі терміни служби можна буде внести на розгляд Верховної Ради лише за наявності достатньої кількості бійців для війни з Росією. Чи доцільний такий закон зараз і чи враховує він реалії нашої мобілізації? Ексклюзивно в коментарі для ФМ Галичина розповів член, журналіст, екс-військовий Член громадської ради при Міністерстві оборони Віктор Біщук.
Перш за все, цю інформацію складно сприймати як якийсь офіційний документ, оскільки це не закон і навіть не законопроєкт, це просто текст законопроекту, який при винесенні у Верховну Раду може бути офіційним документом. Але все це свідчить про те, що важкі рішення, якщо їх не приймати вчасно, перетворюються на дуже важкі рішення. Якби у дві тисячі двадцять другому році ми би просто, ми, я маю на увазі як країна, упорядкували процес мобілізації величезної кількості добровольців, то цієї проблеми б не було. Якби в наступному дві тисячі двадцять третьому році ми внесли зміни в закон до мобілізації, то цієї проблеми б не було. Навіть якби в дві тисячі двадцять четвертому році ми б замість приймати половинчасті рішення прийняли б закон про посилення мобілізації, то сьогодні нам не треба було думати про зниження мобілізаційного віку і так далі. Тобто кожне небажання саме політичної влади приймати важкі рішення призводить до необхідності приймати ще важчі рішення. І зараз я бачу все теж намагання перекинути відповідальність на військових, оскільки, мовляв, Генштаб блокує цей законопроект. Але завдання Генштабу утримати лінію зіткнення, не дати ворогу просунутися, а питання постачання, в тому числі людських сил, це питання політиків, це питання Кабінету міністрів.
А інше питання полягає в тому, а чи змінить щось цей закон у разі його ухвалення.
Якщо ж говорити по суті, то я ну, не бачу, щоб цей законопроект в разі імплементації щось суттєво змінив, оскільки від цього кількість мобілізованих не збільшиться, міняти людей на лінії боєзіткнення не буде кому. До того ж, основну відповідальність цей законопроект покладає на верховного головнокомандувача Володимира Зеленського. А ми бачимо, що верховний головнокомандувач не поспішає приймати рішення, які би відбилися на його іміджі негативно. Тому, по-перше, навряд чи законопроект у такому вигляді буде винесений у Верховну Раду. По-друге, навряд чи, навіть якщо він буде винесений і уявімо собі, що прийнятий, він не буде ефективним і не буде дієвим, оскільки підстав для демобілізації немає і не передбачається, судячи з характеру і з інтенсивності бойових дій ворога.
Економіка.
У Міністерстві фінансів заявили, що фінансування Збройних сил України є беззаперечним пріоритетом. Вже понад три роки повномасштабної війни всі виплати військовим здійснюються вчасно та в повному обсязі. У відомстві зауважили, що інформація, яку поширили медіа про нібито загрозу виплат, не відповідає дійсності. Нагадаю, раніше видання «Економічна правда» оприлюднило матеріали, в якому стверджується, що влада має збільшити видатки оборони на двісті мільярдів гривень, інакше військовослужбовці наприкінці року можуть залишитися без грошового забезпечення. Україна та Сполучені Штати Америки обговорять угоду про надра одинадцятого-дванадцятого квітня. Наша делегація, до якої увійшли заступники міністрів економіки та юстиції, проведе технічні консультації з адміністрацією Трампа у Вашингтоні. Про це пише Блумберг. Там зазначили, що для супроводу переговорів Кабмін залучив міжнародну юридичну компанію. Ця поїздка стане першим особистим обговоренням проєкту угоди, яку запропонувала американська сторона.
Наприкінці березня вже відбулися перші консультації в онлайн-форматі. Сполучені Штати Америки пропонують Україні віддавати п'ятдесят відсотків майбутніх доходів від ключових економічних секторів як плату за підтримку, надану за часів адміністрації Байдена. Україна не вважає цю допомогу боргом і прагне залучити більше американських інвестицій, пропонуючи натомість частку прибутку. Уряд Бельгії виділить Україні пакет допомоги на один мільярд євро цьогоріч і планує надавати щонайменше один мільярд євро військової підтримки щороку. Про це заявив прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер на спільній з президентом Володимиром Зеленським прес-конференції у Києві. Де Вевер відзначив велику зацікавленість у розміщенні бельгійського оборонного виробництва в Україні, оголосивши її про підсилення підписання сьогодні чотирьох відповідних контрактів. Крім того, Бельгія передасть Україні два еф шістнадцять для використання їх на запчастини. Ще два літаки держава планує передати наступного року. Прем'єр-міністр Барт де Вевер висловив сподівання, що буде змога передати більшу кількість літаків. Спершу Бельгія має отримати від Сполучених Штатів Америки еф тридцять п'ять.
Світ.
Американський президент Дональд Трамп заявив, що не скасовуватиме запроваджені тарифи. Він також різко розкритикував Європейський Союз за, на його думку, недобросовісну торговельну політику. За його словами, Вашингтон має тридцять шість трильйонів доларів державного боргу, який виник не просто так, і його адміністрація вестиме переговори з багатьма країнами, щоб це виправити. Щодо Китаю, Трамп погрожує новими тарифами у п'ятдесят відсотків. Це якщо Пекін не скасує свої мита у тридцять чотири відсотки, що запровадило відповідь на американські. Що означають такі погрози очільника Сполучених Штатів Америки та як це вплине, зокрема, на Україну? У коментарі для FM Галичина розповів політолог Тарас Загородній.
Звична перемовна тактика Трампа – брати на понт, дивитися, хто йде на перемовини, в якому форматі йде на перемовини, йде, де готовий поступитися, де не готовий поступитися. Тим більше, що все рівно головною метою для США є в першу чергу Китай. І тому, звичайно, що тут у нього розв'язані руки, він буде робити в першу чергу для того, щоб приборкати Китай. І тому тут, тут нічого дивного немає. І, ну, для нас це дуже добре, тому що чим більше, давайте будемо відверті, Китай підтримує війну в Україні. Фактично те, що Росія може воювати, це повна заслуга Китаю. І тому чим більше буде заруба з Китаєм, з Іраном, союзниками Росії, безпосередньо з Росією, тим буде краще для нас. В будь-якому разі він провокує світову економічну кризу, це автоматично тягне за собою падіння ціни на нафту. Тут е, зачіпляє Росію, тому що ну, вона не витримає таких низьких цін на нафту за високих витрат на війну.
Нагадаю, минулого тижня Трамп запровадив десять відсотків мит для низки країн, а, наприклад, з Китаю Сполучені Штати стягуватимуть тридцять чотири відсотки мита на імпорт та двадцять відсотків мита на імпорт з Європейського Союзу.
У Пентагоні розглядають можливість виведення десяти тисяч американських військових, які зараз перебувають у Східній Європі. Про це пише ен бі сі News із покликанням на американських і європейських чиновників. Американські підрозділи, які планують вивести, є частиною двадцятитисячного групування, яких у дві тисячі двадцять другому році відправив до Європи Джо Байден. Крім того, Сполучені Штати Америки виводять своїх військових з ключового хабу допомоги України у Польщі. Про це йдеться у повідомленні командування сухопутних військ Сполучених Штатів Америки в Європі і Африці. Кажуть, передислокація американського військового персоналу та техніки з аеропорту Ясьонка поблизу Жешова в інші місця Польщі є давно запланованою. Цей об'єкт не є постійною польською військовою базою, але вже три роки використовують силами США, НАТО і партнерів. Президент Польщі Анджей Дуда запевнив, що переміщення американської військової техніки з Ясьонки не означає виведення військ.
Кримінал.
Правоохоронці затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві військового та вчиненні диверсії. Він також планував убити начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова і начальника Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслава Задоренка. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. Підозрюваним є уродженець Євпаторії, який вже мав кілька судимостей, а з лютого дві тисячі двадцять четвертого року виконує завдання ворога на території України. Наприкінці жовтня минулого року він намагався залягти на дно і виїхати з Харкова, але правоохоронцям вдалося затримати його в електричці. Зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі.
Суспільство.
В Укренерго спростували чутки про ймовірне повернення відключення електроенергії. Там зазначили, що інформація про обмеження, яка шириться деякими медіа і телеграм-каналами, є неправдивою. Наразі жодних відключень не запроваджено, але необхідність у раціональному споживанні електроенергії дійсно існує. Ремонтні роботи на енергетичних об'єктах після російської атаки тривають, і також через похолодання на всій території України споживання електроенергії суттєво зросло. У західних областях завтра буде хмарно з проясненнями. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від чотирьох градусів морозу до семи градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс чотири. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Ще кілька свіжих новин слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.